Всім доброго дня! Двері ми з вами відреставрували, поріжок зробили, піддашок зробили. Тепер на черзі вікна, яких у нас 10. Тому роботи просто не початий край. Вирішила спробувати почати з цього маленького віконечка, щоб вже остаточно закінчити з верандою. Хочу спробувати вашим методом, мені там багато пишуть, беріть, знімайте газовою горілкою. Ось я приготувала, зараз буду пробувати. Там хоч газ у нас закінчується, але я думаю, на це віконечко вистачить. Я вже пробувала газовою горілкою знімати фарбу, але не з двері, не з дерева, а коли віранду ремонтувала, зі стіни намагалася зняти. Ви можете подивитися, знайти це відео, там все є. З глиняної стіни фарба за допомогою горілки абсолютно не знімається. І це все було ризиком спалити хату. <laughs> Слава Богу, я вовремя обдумалася і вирішила знімати фарбу іншим методом. Можливо, з деревом буде інакше. Зараз ми з вами це перевіримо. Ну що, пробуємо. Боже, в мене горить хата. Це дуже небезпечний метод. Дуже. Ви знаєте, проще феном, мабуть, ніж отак спалити ще хату, не дай Боже. Я не скажу, що воно знімає якось інакше, ніж фен. Ні, я обираю будівельний фен, це саме тому, що це набагато безпечніше, ніж газова горілка. Кому подобається такий метод, не проблема, будь ласка, я за безпеку.
Невдалий час я обрала для того, щоб реставрувати вікно. Якраз саме сонце пече тут в цьому місці. І я оце на цьому сонцепьокі з цим гарячим феном. Ну, все, що змогла, я прибрала. Бачу, 100% треба покупати, як вони називаються, штапики оці. Бачите, що робиться? Отаке воно на соплях тут тримається, он все оце. Треба покупати нові і шпаклювати доведеться теж. Зараз я попробую прошліфувати, взяла вже, якщо це кільце буде погано шліфувати, я купила нове таке саме. Встановлю тоді нове. І завтра піду шукати оці дерев'яні штапики, щоб стекла не повивалювалися, тому що замазка мені не сподобалась. Я того року замазувала з кухні там вікно. Прийшли холода, і ця замазка вся вскрилася пліснявою. Так що я не хочу такого щастя, краще штапики дерев'яні вставлю. Якщо вийде, тут дуже-дуже вузенько, не знаю. 5 міліметрів десь дуже вузько, тут іще вужче, по-моєму. Тут замазкою було замазано, відвалюється все, он, бачите, тут взагалі вже не тримається. Ну, щось буду думати. На крайняк, звісно, доведеться знову замазкою мазати, ну дуже не хотілося б.
Це коротко для тих, хто кричить, що одразу треба займатися побілкою стін, а потім вже вікнами. Подивіться, яка красива була б зараз стіна. І потім такі ж самі кричали б: от, одразу треба було пофарбувати вікна, а потім уже побілкою займатися. Коротше, таким, як ви, товаришем, ніколи не вгодиш. Тому слава Богу, що я користуюся своїми мізками і роблю так, як я вважаю за потрібним. Сміття дуже багато, і це тільки одне вікно чухаю. По максимуму все, що змогла, де дістала болгаркою, прибрала, навіть на оцьому от ліфчику металевому. До речі, на ньому саме важче прибирати і феном, і болгаркою було. Оце відколупається на раз, воно тримає зараз стеклишко, його не можна трогати, бо стекла вивалиться і розіб'ється. Все, отак от все це виглядає. Завтра піду пошукаю оці штапики, чи як вони називаються. Якщо не знайду, доведеться замазку купувати. І буду далі потихеньку реставрувати. Роботи, я ж кажу, не початий край, дуже багато вікон. Але потихеньку, потихеньку воно зробиться. Все ж таки вже прогрес на лицо. Рухаємося в правильному напрямку. Втомилася, вся грязна. Коротко про те, яка я красива зараз. Це дуже важко вимивається, зараз піду митися та вже готуватися додому. Всім гарного та мирного вечора.